Доброго ранку, 6 годин ранку. Хто в нас встав? М? А перевдягатися будемо? Я там... Ой, будь здоров. А, у мами забрав годинника. Топ-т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 оп. Бубух. М'ячик є. Опа. Опа. Угу. Пограємось? Так, пограємось? Да? О, так. А що то таке в тебе в руках? М? М? О, так. Давай передінемося. Ой. А? Бабуля не виспалась. Да? Да. Ну, а штанці давай одінем. Давай. Давай одінем штанці. Куди пішов? Куди Святик пішов? Каже, я знаю сам куди. О, давай, я це приберу. Опа. Будь здоров, що це за чих? Де він взявся? <laughs> Ми не хворіємо, ні-ні-ні. Ой. І де я там? Ку-ку. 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 Отак. А, треба зубками витягувати, ручками треба витягувати. Ми переділися, помилися зранку. Тепер гуляємо, да? А ти, каже, бабуля, що думала, будеш спати? Ні-ні. Да. Ось так. Куди Святик іде? Куди Святик топає? Куди він топає? Каже, сам знаю куди. Бух. Угу.
Отак. Іду, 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 іду. Опа! <laughs> Кажи, привіт, бабуля. Водичка. Святик буде водичку пить? Давай. От умничка. От моє золото. Так. А на кухню сходимо? М? <laughs> Все, став, став. Ой, а що там ФЕНДІ робить? А ФЕНДІ пішла з мішкою. Ой. Да, грається там ФЕНДІ. Грається. Отак. От я тут. Я тут. Отак я пішов, пішов. Пішов. Пішов, пішов. Ага, а ну, на ковдру піде. Опа! Кі-кі! І хтось рано встав. Хто рано встав? Святик встав рано. Да? От. Поснідаєм, підемо на вулицю. Не знаю, що там за погода. Вроді похмуро. Ава, йди до Святика, йди, Фендюш. Йди до Святика. Ой. Кажи, йди, йди, йди. Йди, йди до Святика. Ой. Да. Ой. Все, будемо книжку читати. Ага. Сейчас несе мені. Ну. Так. І що тепер? Відкриваємо. Синій колір. Синій колір. Давай розвернемо її. Отак. Синій колір. Синій. Да? Машина синя. Бачиш? Все-все синє. Да. Закриваємо. Закриваємо. Що там у бабулі шумить? Чайник шумить? Да? О Боже, так топать надо. Топ-топ. <laughs> Туп-туп надо. Отак, отак, отак. Ось зараз ми. Що? Бу-бу! Ой! Опа! Куда? Це ж. А, на руки. На руки, щоб я робила каву разом з тобою. Да, <laughs> тягне, тягне. Куди ти мене тягнеш? І що хоче хлопчик? Що хоче хлопчик? Каже, на ручки візьми. Да, візьми мене на ручки, беру. Святик складає, складай в корзиночку і підемо гулять. Ось ми кульки доставали під кроваттю. Да? <laughs> Ну, все, і поскладав. Ось таку кульку, отаку кульку. Отакий у нас розгардіяж гарний. Да? Плюс 20 на дворі, я колясочку доставала, але це не ті плюс 20, як влітку, якось уже трішки прохолодно. У-у-у. Ой, Боже. І пилесос тут у нас. Ну, все. Аби дитина не плакала. Да, Святик? Підемо гулять. Підемо. Де там машинка? Де машинка? Де? Да, так. Хоч би не по зеркалу. Опа, пійма. Ой. Да. Що там? Машинка? Мама поїхала. Мама? Так? Ба. О, як би його забрати ту палку? Ой, сирена гудить. Зранку, да? А ми погуляємо. І шапочка щось на бікрень. Давай. Покушали, добре покушали, да? Кажи, поїхали. Хай ФЕНДІ гуляє. От. А ми поїдемо. Може, там машинки ще будуть їхати, от любитель. Да? А, я подивитися, як пляшки. В мене ще там одна пляшечка висвободилась майже. Ага. Стоять.
Ось так. А, нічого з ними не станеться. Ну, бачите, корінці отам мало. 3 корінці, а 6 без корінців, але живі. Поїхали. Каже, що ти там розсуждаєш? Да? ФЕНДІ десь побігла. Шукає собі туалет, а ми поїхали. Да? Сосочка в нас рожева. Яку знайшли вдома, да? Ну що, поїхали? Ось так. Погуляємо. Оділись тепленько. Ну що це яблуко впало яке? Погане, да? Ну ось як пропало яблучко. Отуди його кинемо. Да? Мої гібіскуси таки порозквітали, але там два деревця, а виходить, квітує тільки один. А оцей зовсім ніяк не квітував. Да, бабуля розповідає про свої гібіскуси тут. Ну, такий кущик. Я його, мабуть, так кулькою зроблю. А ти не знаю. Да, цікаво там у бабулі, да? Цікаво. А сірий там на вікні сидить у нас. Сидить. Ну, в нього там їжа є, хай їсть. От. Оцей шикарно заквіт. Але теж, ну, там їх же два види. Да, ти сидиш там на вікні? Сидиш. Ну, сиди. ФЕНДІ тебе не дістане. І там в краю теж квітує. З хризантем одну я вирвала зовсім, пропала, ну, а ці так приживаються. Ну, поїхали. Трішки погуляємо. Да? Я каже, що в хаті будь. Рвався вже до дверей. Розумака цей. Да? Каже, я розумака. Ну, цей ось теж квітує, теж один, а тут другий якого кольору, може й такого ж, ну, квітує поки що тільки один. І туя глобал оця. От це її тут котики або собачка підпісяли, що якось пропадає. Стояла гарна-гарна, не знаю, що щось зробити треба, почитати, щоб врятувати її. Так було з оцією крайньою, ну, ожила. Тепер тут. Ой, ну це ж куди ж ти дінешся від них, цих звірів наших. Дивися, де Міша, бачиш? Бачиш, де Міша? Не будемо близенько до нього під'їжджати, а то він лає, може, люди сплять іще, да? Бачиш Мішу? Бачиш? Міша?
Лежить, да? Лежить Міша. Да? Міш, дай мені сусю. Дай сусю мені. Дай. Дай, дай, дай сусю. Святик, дай сусю, одвертається. Дай мені сусю. Каже, ні, не дам. Міша там, бачиш, лежить. Лежить. Дивиться на Святика, да? Да, Міша там <laughs> дивиться. Ми повернули назад. Да? Погуляємо по вулиці, а потім потопаємо у дворі. Дивися, де гусочки сплять. Вон там. О, чуєш? Там сплять гусочки. Бачиш? Під оріхом. Один спить, а один ні. Карауле, да? Бачиш? Бачиш? Цікаво? А, здорові гусочки, да? Здорові. Ну, а ми поїхали далі. О, бачиш, поки ми проїздили, і гусочки прокинулись. Там їх не дві, а три бачу. І Святик дивиться. Да? Гуси, гуси. Га-га-га. Да? О, бачиш, які гусочки? Бачиш? Святик дивиться. Да? Гусочки. Заїжджаємо у двір. А тут дивіться. ФЕНДІ. ФЕНДІ, ти охороняєш? М? Дивися, хто у нас тут є. Дивися, хто у нас тут є. Киця. Ти на нього дивився із віконця, бачиш? І чого ти прийшов сюди? В тебе там їжа є. Я тобі налила молочка з кашею. Да. Так ти, пан, не хочеш, тобі що подавай? М'яса. Да. Тобі м'яса подавай. О, бачиш, няв. Няв? Святик, няв? Да? І ФЕНДІ, да? Так, ти до нього не ходи, може в нього блохи? Бо ми так. Ні? Ось так.
І мені, каже, цікаво. І мені цікаво, да? Цікаво, Святіку? М? Цікаво. Да? Каже, що це за кот? Котяра приблуда, да? Да? А тут? Ой, а ти що хочеш? Каже, я охороняю Святіка. Да. Няв? Там няв? Няв. Ось лежить цей няв. Ой, чудо. І очки закрив. Не чіпай його. Фендюша, не чіпай. Ой. На, сірий, сірий, іди сюди. Іди, іди. Не бійся її. А, на, на. На, сірий, на. Ой, Боже. Молочне ми не хочемо. На. Да, <laughs> бачиш? На. Ой. На. Все. А ти бігом. <laughs> Щоб тобі... О, він побіг, побіг. Це щоб ти не забрала. Бачиш? Все. Ой, закрить. Бо мухи в нас є. Все, сірий пішов. Нема. Бачиш, нема. Ну, а ми погуляємо, да? Трішки Нема, сірий, все. Іди молочко попий тепер. Да? А ми покатаємося трішки по двору. Ну, треба дружить, а не фиркать. Да, ми трішки поїздимо, а потім бабуля потопає, да? Бо як зараз, ой, розлігся, як зараз потопать, тоді в колясочку ми не сядемо, да?
О, дивися там, бачиш? Котик лежить. Котяра, шкода тебе. Та, ти такий гарний. Да, Святик? Гарний котик? Гарний. Лежить, вигрівається. Да, котик. Бачиш? Хороший котик? Хороший. І Фенді хороша. Так, умивається. Так, Фендюша, не можна. Не можна. Да, не можна. Ай. Да? Ну що, потопаємо чи ні? Чи посидимо? Ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Давай мені, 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 мені дай. Ой. Да, потопаємо. Це ж хотів Фенді дати Сусю. Да? Все, сірий пішов. А, він іще там ляже. Бачиш? Ну, потопаємо трішки. Давай потопаємо. М? Давай потопаємо. Давай? Давай. Каже, що сидіть? Я вже дорослий. Скільки можна сидіти? Опа! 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 Ну, топ-топ. Отуда пішли. Топ-топ. Ні-ні, сюди пішли. Там котик, там авав, а ми топ-топ. <laughs> Ні, пішли топ-топ. Пішли? Давай. Сюди давай. Там котик хай поспить. Пошли. Топ-топ. Давай сюди. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Там бігом прямо. А ну сам, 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 сам. <laughs> Сам, сам, сам. Давай ще. Топ-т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 оп. Отак. Кажи, сам хожу. Сам хожу. Топ-топ. Хух. Ну і ще пішли. Опа. Куди йдемо? Я знаю, куди ти йдеш. Пішов, пішов. Бачиш, пішов котик. Сірий. Ой. А Святик штатив трогає.
ФЕНДІ, йди сюди. Іди сюди. Да, йди сюди. О, бачиш, там сірий пішов гулять. І що ми оце робимо? <laughs> Каже, я працюю. <laughs> Я працюю. Ой, бубух, бубух. Бачиш? Бубух. І отак ножки переставляй. Ну, там. І що воно, каже, оце таке? Ага, треба тільки держати. Отак. Топ-топ-топ-топ, давай мені ручку. <laughs> Ніби боїться. Давай мені ручку, давай. Святик. Що воно, каже, таке цікаве? Да? Давай ручку. Ні, отак буду ходити. О. От раз, два. Отак. От умнічка. Опа. О, сонечко припікає. Так, дивись під ножки. Дивись під ножки. Опа. Ага, туди вже хочеться. <laughs> Кажи, ти куди забрала?